Яр Славутич. Моє серце в херсонських степах. Моє серце в херсонських степах, у притаєних скитських могилах я в душі чебрецями пропах, випасаючи коней по схилах. Клекотить запорозький мій дух, як невгасна вулканова лава, бо великий затоплено луг, бо в журбі береги Січеслава. Рідна тирсо, колиска моя, виспів жайвора в чистому небі, жур журавки і трель солов'я, чорнокрилий у заводі лебідь. Там колись із ногайської мли виринали татарські навали, гнівні гридні на ворога йшли. Їм услід запорожці ступали. Не сумуйте, степи, я вернусь. І замовкне жалоба чаїна, обійматимуть Скитія Русь і новітня моя Україна.